Виконуємо завдання 10 з розділу «Діємо» до квеста 8 за підручником інформатика 8 клас авторів Морзе Барна 2025 року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на платформу Teachable Machine, яка дозволяє створювати моделі машинного навчання без написання коду, навчаючи комп'ютер розпізнавати зображення, звуки або пози людей. Знайдемо дану платформу через пошук, вводимо Teachable Machine. І саме перше посилання є посилання на дану платформу. Вибираємо ось тут Get Started. Ось тут вибираємо Image Project, стандартну модель. Бачимо, що все тут на англійській мові. Якщо хочете, можете скористатися перекладачом, який вбудований в Google Chrome, правою кнопкою, перекласти такою мовою українська. Тепер ось нам потрібно додати зразки зображень. Натискаємо кнопку «Завантажити». Виберіть зображення з ваших файлів або перетягніть їх сюди. Ну, зараз в мене українська мова. Ну і ви повинні підібрати деякі зображення. Хоча тут можна не тільки завантажувати з комп'ютера, але й використовувати веб-камеру. Тобто включаєте веб-камеру, робите фото потрібних зображень. Я вибираю «Завантажити». І нам потрібно вибрати дві теми, а саме жести рук, жести перемога, два пальці вверх та все добре, великий палець вверх. Спочатку зробимо перемога, виділяємо їх всі, клацаємо по першому, затискаємо клавішу Shift і по останньому відкрити. Ці всі зображення я знайшов в інтернеті, хочете, можете самі сфотографувати, можете так само знайти в інтернеті. Давайте напишемо, що це перемога. А тут все добре. Ну і завантажуємо інші зображення, там, де все добре. Тепер навчаємо свою модель, натискаємо сюди. Написано модель поїзда. Давайте переключимо на англійську мову, якщо ви використовуєте Train Model, натискаємо. Відбувається навчання. Ну, якщо у вас є веб-камера, то пропонується показувати якісь жести, і воно буде розпізнавати, що це таке. Але я буду використовувати не камеру, а файл. Натискаємо сюди. Ну і бачите, в мене є зображення для тесту. Все добре. Тест. Натискаємо відкрити. І воно неправильно розгадало. Говорить, що це перемога. Давайте виберемо якийсь з тих, які я пропонував. От, все добре.
Тепер давайте спробуємо перемога. Все з точністю до навпаки. Наше машинне навчання зараз не спрацьовує. Отже, потрібно додавати ще зображення. Натискаєте Upload і додаєте ще зображення потрібні, для того, щоб воно розпізнавало правильно. Після цього знову натискаємо Model Training. Може справді спробувати веб-камеру. Вибираємо веб-камеру. Дозволити. Так, все добре, добре розпізнає. От перемогу не розпізнає. У мене зараз в кімнаті темно, через це ось так здається, що на чорному фоні. Завжди все добре. Отже, висновок який: потрібно додавати ще зображення. Я вже додавати не буду, я думаю, принцип ви зрозуміли. Колись я використовував дану платформу для того, щоб розпізнавало, де кінь, де поні. І там розпізнало чудово навіть з менших зображень. Ну а ви пробуєте далі. І на цьому завдання вважаємо виконаним. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!